Для входу на портал самообслуговування введіть електронну пошту та пароль, який надходив в процесі реєстрації на порталі, або пройдіть реєстрацію як новий користувач. Після реєстрації на вказану електронну пошту прийде повідомлення з даними для входу на портал. Якщо ви забули пароль, скористайтесь функцією нагадування пароля. Оновлений пароль прийде на вказану електронну пошту. В особистому кабінеті користувача доступні наступні розділи. Мої заявки. Тут ви можете побачити увесь перелік заявок, які були створені користувачем. Номінації. В цьому розділі прописані всі номінації, по яким проходить премія HR Pro Awards. Етапи премії. Тут ви можете ознайомитись з календарним графіком по термінах проходження всіх етапів премії. В розділі «Базові правила» прописані всі правила для участі у премії HR Pro Awards. Якщо у вас виникли технічні або інші питання, ви можете задати їх за контактами, вказаними в розділі «Підтримка». Як подати заявку? Для цього перейдіть в розділ «Мої заявки» та натисніть кнопку «Створити заявку». Оберіть категорію, в яку ви хочете подати заявку. Оберіть номінацію. Для того, щоб ваша заявка була розглянута, заповніть даними всі обов'язкові поля та натисніть «Зберегти та надіслати». Якщо ви не хочете відправляти заявку одразу, але хочете зберегти заповнену інформацію, збережіть її як чернетку. Збереження заявки як чернетки не потребує заповнення всіх обов'язкових полів та не є реєстрацією заявки на участь у премії. На картці створеної заявки буде відображатись основна інформація та кнопки дій по відношенню до неї. Щоб зареєструвати заявку, натисніть кнопку «Надіслати». Звертаємо вашу увагу, що заявка може бути зареєстрована тільки після заповнення всіх обов'язкових полів. Щоб продовжити внесення даних, перейдіть на картку заявки, просто натиснувши на неї. Кнопка «Копіювати» доступна тільки для заявок в категорії «Проєкти». Вона копіює всі дані по цій заявці та надає можливість зареєструвати проєкт в додаткову номінацію. Кнопка «Редагувати» переведе вас на форму редагування заявки. Кнопка «Видалити» видалить вашу заявку, якщо вона ще не зареєстрована на участь, тобто знаходиться на етапі чернетки. У разі необхідності заявки можуть бути вивантажені з інтерфейсу порталу. Після створення заявки буде доступна кнопка «Завантажити файл заявки». При натисканні на цю кнопку всі збережені дані будуть вивантажені у форматі Word документу. Після того, як ви надіслали заявку на участь у премії HR Pro Awards, на вашу електронну пошту прийде лист з підтвердженням та описом подальших кроків.
Коли розгляд та валідація даних по вашій заявці буде завершена, статус заявки зміниться на «Прийнята» та на електронну адресу прийде відповідне сповіщення. Якщо під час розгляду для прийняття рішення знадобиться додаткова інформація, статус заявки оновиться на «Потрібна доробка» і також прийде відповідне повідомлення на електронну пошту з подальшими інструкціями.